Вітаю вас, шановні учні! Сьогодні на уроці ми з вами розглянемо тему «Соціальна організація, побут і військова майстерність українського козацтва». Уперше слово «козак», що має тюркське походження та означає вільна людина, шукач пригод, воїн, який перебуває на передовій сторожі, знаходимо в джерелах кінця XIII століття. Українське козацтво виникло на південноукраїнських землях, які часто зазнавали нападів з боку кримських татар і турків. Українці, що втікали від кріпацтва та постійної небезпеки, об'єднувалися у вільні громади, утворюючи військові спільноти. Так почалося формування козацького стану. У XVI столітті центром розселення козацтва стала Запорожжя або Низ. Це територія Дніпровських порогів. Звідси й назва козаків – запорозькі або низові. Тимчасові сторожові пости, засіки, січі з'являлися в місцях козацьких промислів між Дніпром і Південним Бугом з початку XVI століття. Перші переселенці для місця проживання обирали недоступні для ворогів хащі, в них вони робили звільнені від дерев проходи. Розташування на островах Дніпра, зокрема на острові Хортиця, робило її практично неприступною. У 1556 році канівський і черкаський староста Дмитро Вишневецький звів за Дніпровими порогами в районі острова Хортиця укріплений замок-фортецю, об'єднавши козаків у першу відому нам сьогодні Запорозьку Січ, місцезнаходження якої є й досі дискусійним. Вишневецький став стражником на Хортиці, звідси Байда очолював походи проти Османської імперії і Кримського ханства та неодноразово відбивав ворожі напади на Січ. Історики вважають, що в різні часи на території України нараховувалося 8 січей, 5 на території Дніпровської області, 2 на території Херсонської, але одна перша Запорізька Січ знаходиться саме тут, на острові Хортиця, і найбільшої слави зазнала саме вона. Січ – це столиця козацьких земель, але козаки жили не тільки на Січі. Там був гарнізон 3-5 тисяч, а решта жили за межами Січі, на території так званих зимівників або хуторів. Про вигляд найдавніших січей відомо небагато, однак кожна з них була фортецею, яку зводили за порогами Дніпра, так що природні умови ускладнювали підхід ворога до укріплення.
Запорозька Січ складається з двох частин: Малий Кіш – це торгове та ремісниче передмістя, та Великий Кіш – козацький гарнізон. Усередині фортеці був майдан, по периметру якого стояли великі довгі будинки курені, де жили січовики. Курінь – це основний тип житла козаків на Січі, мов сучасна казарма. Це була велика хатина, довжина якої сягала 18 метрів. Її будували з верболозу, обмазували глиною і покривали очеретом. В одному курені могло жити від 10 до 50 козаків, які разом воювали та господарювали. Курінь – це ще й військова одиниця, як рота чи полк, і територіальна одиниця, як район. Часто назву куреням давали за місцевістю, з якої походили козаки. Канівський курінь, Корсунський, Батуринський, Черкаський, Чернігівський та інші. Всього їх було 38. Усе містечко захищають фортифікаційні укріплення, рів, вал з гостроколом, оборонні вежі. Ближче до гостроколу розміщували склади, арсенали, ремісничі майстерні, торгові лавки. Тут кузня, гончарня, корчма, місце, де можна було поїсти, та грецька хата, так званий готель, в якому приймали послів. Також була пушкарня, тобто арсенал січей, де зберігалися гармати, зброя, ядра, запаси пороху. На Січі постійно перебувала військова залога із 2-3 тисяч козаків, а основна маса козаків жила поза її межами в зимівниках. У центрі Січі стоїть церква Покрова Пресвятої Богородиці. Перед церквою козаки влаштовували майдан, на якому збирали раду, обирали отаманів, підкидаючи свої головні убори, та вирішували найважливіші питання війни та миру. Поступова назва Запорозька Січ стала вживатися щодо величезних територій степової України, де розселялися козаки й діяли козацькі порядки. Протягом XVI-XVIII століття Запорозька Січ набула і зберігала ознаки державності, як от територію, закони, органи влади, особливий військово-адміністративний устрій, судочинство, дипломатичні відносини з іншими країнами. Частина істориків навіть називають її Козацькою республікою, бо в неї були такі ознаки. Демократичний устрій, влада належала всім козакам, рівність між козаками незалежно від походження, військова дисципліна та підготовка, відсутність кріпацтва, всі були вільними.
Курінний отаман очолював курінь, на якого покладалися обов'язки зарахування до війська та контроль за проходженням служби, розпорядження курінним майном. Він також чинив суд над козаками свого куреня. Запорожці відзначалися високим рівнем самоврядування. Головним органом влади була козацька рада, яка вирішувала всі важливі питання. Кожен козак міг брати участь у голосуванні, обирати керівників, ухвалювати військові та політичні рішення. Зазвичай раду проводили на Січі або там, де перебувало військо, тобто кіш. Верхівкою козацтва, військовим та адміністративним керівництвом Запорозької Січі були кошовий отаман, найвища військова та політична особа. Він керував військом, розподіляв ресурси, очолював дипломатичні відносини з іншими державами. Отамана обирали на рік, але могли переобрати або усунути достроково. Військовий писар вів дипломатичну переписку, складав договори, контролював фінанси. Осавул відповідав за військову дисципліну, стежив за порядком у війську. Хорунжий зберігав козацькі прапори, символи, печатки та інші знаки влади. Бунчужний – охоронець військових символів, зокрема бунчука, символа влади отамана. Повагу вони здобували через особисту мужність і бойові заслуги, а не через багатство та походження. Очільником коша був кошовий отаман, якого вибирали на щорічній січневій козацькій раді. Обраний отаман виходив на спеціальний помост, де йому тричі пропонували булаву, символ козацької влади. Двічі він відмовлявся і лише на третій раз мав право її взяти. Потім його голову нахиляли та посипали землею, попелом або навіть багном. Це робилося для того, щоб він не зазнавався, пам'ятав, звідки вийшов, та не зловживав владою. На Січі діяв військовий суд. Найтяжчими злочинами вважалися зрада, порушення військової дисципліни, вбивство товариша, посягання на січове майно. Козацький побут відзначався простотою, практичністю та суворістю. Воїни Запорозької Січі вели аскетичний спосіб життя, пристосований до постійних військових походів, але мали й періоди мирного життя, коли займалися господарством, ремеслом та відпочинком. Життя запорозьких козаків у самій Січі І життя в зимівниках значно різнилися. У Січі жили нежонаті козаки, зовсім не допускали в Січ жінок, будь вона навіть матір'ю чи сестрою. Січовий козак не був хліборобом чи торговцем, обробляти землю за безперервної війни він не міг, займатися торговлею вважав принизливим для себе. Цілком інакше складалося життя козаків-зимівчан, котрі жили у степу. Зимівниками на Запоріжжі називали невеликі хутори чи фільварки. В кожному зимівнику було 2-3 хати для людей і різні господарські будівлі – хліви, клуні, стайні, льохи або погреби, омшаники або зимові приміщення для бджіл. Всередині кожної хати була кімната і окрема комора. Хати будували серед великого подвір'я, оточеного тином або частоколом. В зимівнику займалися рибальством, полюванням, сільським господарством, жили з дружинами та дітьми, вели цілком повноцінне життя. Як же харчувалися козаки? Основними стравами у них були куліш – це густа каша з пшона, м'яса, зазвичай сала або баранини, та спеції. Його було легко готувати навіть у поході. Галушки – варене тісто, яке часто їли з м'ясом чи сметаною. Риба. Запорожці активно рибалили, ловили сома, щуку, осетра. Козаки були вправними мисливцями, тому їхній раціон включав оленину, зайчатину, диких качок, гусей, перепелів. Узвар – солодкий напій із сушених фруктів, медовуха – алкогольний напій на основі меду, квас – освіжаючий напій, популярний у походах. Одягалися козаки у шаровари, широкі зручні штани, що не сковували рухів, жупан, довгий верхній одяг із товстої тканини, часто з поясом, кожухи, теплий зимовий одяг із овечої вовни, свита, довгий плащ для захисту від негоди, чоботи з м'якої шкіри, зручне взуття для верхової їзди. Українські козаки не лише воювали, а й мали унікальну культуру, яка відображала їхній вільний дух, військову доблесть і глибоку релігійність. Вони створили самобутню систему традицій, що охоплювала музичну та усну творчість. Складали думи, такі народні героїчні пісні, у яких оспівували подвиги козаків.
А темами були героїчні битви, боротьба з турками та татарами, невільницька доля українців у полоні, любов до батьківщини, віра та честь. Кобзарі виконували думи під акомпанемент кобзи, бандури або ліри. Вони передавали історичну пам'ять про козацьку добу, адже більшість козаків були неписемними. Пісні виконували під час походів, свят та перемог. А ще козаки любили танцювати. Так ось, гопак був не лише танцем, а й формою військової підготовки. У ньому поєднувалися удари ногами, стрибки, акробатичні елементи, використовувався для тренування витривалості, координації та сили. Козаки досконало володіли шаблею, списом, ножем, стріляли з лука та рушниці. Вони були глибоко релігійними людьми, сповідували православ'я. На території Запорізької Січі завжди була церква, де ті молилися перед походами. Козаки вважали Богородицю своєю покровителькою, а свято Покрова Пресвятої Богородиці своїм головним святом. Перед кожним походом козаки проводили спільну молитву, завжди носили з собою ікону Покрови та хрест. Віра допомагала їм бути незламними у битвах. Щоб стати козаком, молодий джура мав пройти випробування силою, витривалістю та відданістю. Після успішного випробування він отримував шаблю, козацький одяг і давав присягу. А ще козаки укладали між собою побратимство, обіцянку завжди підтримувати один одного. Вони вважали побратимів ближчими за рідних братів. Весілля у козаків було гучним і веселим святом, з піснями, танцями, змаганнями. Перед весіллям козак мав пройти обряд прощання з вільним життям. Ця культура стала невід'ємною частиною української національної спадщини. Історики стверджують, що українські козаки були одними з найкращих воїнів свого часу. Їхня військова майстерність ґрунтувалася на мобільності, тактиці несподіваних атак, вмінні воювати в різних умовах та володінні різноманітною зброєю. Вони успішно воювали проти Османської імперії, Кримського ханства, Московського царства, Речі Посполитої та їхніх ворогів. Козацьке військо використовувало широкий арсенал зброї, що дозволяло їм ефективно діяти у різних бойових ситуаціях. Холодна зброя була шаблі, списи, ножи та кинжали, булава. Вогнепальна зброя – це рушниці, аркебузи, мушкети, пістолі, гармати та мортири. Захисним спорядженням були кольчуги, шоломи, щити.
Козаки були винахідливими у бою. Однією з їхніх найвідоміших тактик був гуляйгород – рухомий табір із возів, які встановлювали декілька рядів. Кожен віз ставили колесами назовні, а між возами утворювали проходи для стрільби. Усередині табору розміщувалися козаки із зброєю, які стріляли по ворогам. Така атака була особливо ефективною проти татарської та турецької кінноти. Для того, щоб компенсувати чисельну перевагу ворога, козаки часто використовували метод партизанської війни. Це несподівані атаки та засідки. Могли непомітно пересуватися, нападати на ворога зненацька, коли той не був готовий до бою. Їхні раптові атаки деморалізували ворога та змушували його діяти в хаосі. Після атак козаки швидко відходили, заманюючи ворога в пастку. Козаки здійснювали швидкі рейди вглиб ворожої території, руйнували укріплення і знищуючи війська противника. Вони діяли організовано, без зайвих затримок. Козацька кавалерія була однією з найкращих у Європі, славилася своєю швидкістю та маневреністю. Вони використовували ударні клини, прориваючи ряди супротивника, а потім швидко відступали, заманюючи ворога у пастку. Козаки вміли стріляти з рушниць і пістолів прямо на скаку, використовували глибокі лави, коли передні ряди атакували, а задні підкріплювали їх у потрібний момент. Могли швидко змінювати напрям атаки, ухилятися від ворога і здійснювати контратаки. На морі у козаків була своя тактика ведення бою. Запорожці створили унікальні легкі безпалубні маневрені човни «чайки», що мали низьку осадку, тому могли ховатися серед очеретів і несподівано атакувати турецькі галери. Вміщували до 60 воїнів. Кожен з них був добре озброєний луком, мушкетом і шаблею. Чайки мали невеликі гармати для морських боїв. Козаки неодноразово штурмували великі порти Османської імперії, включаючи навіть Стамбул. Військова майстерність українського козацтва – це унікальне поєднання тактики, стратегії, майстерного володіння зброєю та незламного бойового духу. Козаки століттями вдосконалювали свої військові навички, що дозволяли їм ставати грозою для ворогів.
Перевірте засвоєне на уроці. Надайте відповідь на питання. Що означає слово «козак»? Хто збудував першу Запорозьку Січ і де саме? З яких двох основних частин складалася Запорозька Січ? Знайди і запиши терміни та їх визначення. Встанови відповідність між посадами козаків та їх визначенням. Ознайомившись з матеріалами уроку, пропоную вам в усній чи письмовій формі доповнити наступні речення, висловивши свою думку. Тепер я дізнався або дізналась. Зрозумів чи зрозуміла. Сьогодні я навчився чи навчилась. Найбільш цікавим для мене виявилось. Ці знання мені знадобляться. Найбільше мені сподобалось. Дякую за увагу та гарного вам настрою!